Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємось. Добрий день, малята! Добрий день! Дітки, чуєте, які чудові звуки доносять до небес звістку про Воскресіння Христа? Так, це великодні дзвони. У цей великий день всі люди радіють і вітаються. А вітаються так: Христос воскрес! А відповідають: воістину воскрес! А ще цього дня у кожному домі дуже смачно пахне, бо печуть паски. А ще розписують писаночки і крашанки. Про це велике свято нам розповість чудова великодня пісня. Слухаємо.
Ой, візьму я писачок, розпишу я й дзюбочок. Ось така, ось така вийшла мене писанка. Ось така, ось така вийшла мене писанка. Наша курочка з села ще яєчок принесла. Напишу писанок, повен повен козубок. Напишу писанок, повен повен козубок.
Котилася писаночка з гори на долину. Прикотилась простісінько до нас у гостину. А за нею йде Великдень, несе білу паску. Розсипає між діточок щиру радість і ласку. Розкажу вам, діточки, казочку про гарну писаночку. Сідайте зручненько, слухайте раденько.
В одному далекому селі, в маленькій хатинці, жила бабуся Дарина. І була у неї курочка ряба з курчатами. Дуже любила бабця свою курочку, піклувалася повсякчас. Одного разу, напередодні свята Пасхи, вирішила курочка ряба зробити своїй господині незвичний подарунок. Принесла курчатам велике яєчко і попросила його гарненько розмалювати. Але курчатка своїми лапками намалювали лише зернятка, так як були ще маленькими.
Дуже засмутилася курочка ряба, а діточки стали її заспокоювати.
Не сумуй, матусю, пі-пі-пі.
Зможемо зарадити біді.
Воза зробимо міцного.
Яєчка покладем на нього.
І поїдемо із двору шукати допомогу.
Дружна курчатка взялися за роботу. Чудовий вийшов возик, хоч маленький та міцненький. Вирушили браття у путь доріжку із рідного двору. І першого, кого зустріли курчата, став зайчик-вуханчик.
Моя шубка посіріла, і скажу вам неспроста. Це тому, що завітала до нас веснонька краса. Скрізь буяють трави, квіти, пташки гомонять, сонечку усі радіють, як тут не співать. Ля-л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 я. Ля-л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 я. Пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі. Добрий день, зайчатко миле. Добре, що тебе зустріли. Просимо, друзяко, ти нам допоможи. Яєчко розписати ніяк не можемо ми.
Звичайно, допоможу. Але у мене, окрім морквяного кольору, більше немає фарби. Гадаю, ваше яєчко і так стане гарнішим. Поступіться, за роботу береться справжній майстер.
Я зайчатка довгі вушка, поміж вас не пробіжу. І прикрасити яєчко ромбами допоможу. Я морквинкою своєю проведу ось так, розмальовує яєчко великий мастак.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я.
Здається, усе.
Морквинки зовсім не лишилося. Ось вам частка орнаменту. Ромбики схожі на морквинки. Це означає чотири пори року. Більше нічим я вам зарадити не можу. Бувайте! Дякуємо зайчику за допомогу. Рушаємо далі у дорогу.
Подякувавши зайчику, пішли маленькі курчата далі по стежині, яка стелилася через зелений лук, на якому паслася корівка з телятком.
Добрий день, корівка і телятко миле. Пі-пі.
Добре, що ми вас зустріли.
Просимо вас дуже виручити нас. Яйце розмалювати. Допоможіть в цей час.
Не навчилась я, малеча, малювати. В цьому ділі хист потрібно добрий мати. Нехай мій синочок дорогенький назбирає в лузі квіточок гарненьких. Тепер квітами яєчко прикрашайте, з них орнамент разом викладайте. Ой, які ж ви молодці! Гарно склали квіточки. Знайте, на яйці не просто квіти. Це перші вісники весни красуні, діти. Та більше нічого, на жаль, мені додати. У пастушка ви спробуйте спитати.
Дякуємо вам за допомогу.
Рушаймо далі, браття, у дорогу. Подякувавши корівці з телятком, пішли маленькі курчата назустріч пастушку.
Пі-пі-пі. Пі. Добрий день, хлопчина милий. Добре, що тебе зустріли. Просимо, друзяко, виручити нас. Яйце розмалювати. Допоможи в цей час.
Ну, звичайно, зможу, навіть без вагань. В цьому допоможу я, курчата, вам. Ось якраз сьогодні фарби й пензлик взяв. Корівоньку ласуню з телятком малював. Де зараз те яєчко? Швидесенько несіть. Ба, та яєчко ваше незвичної краси. На нім усе є: ромби, зернятка, квіточки. Та сонечко зобразити чомусь забули ви. Вийшла писанка чудова, така яскрава, різнокольорова. Тож треба вам додому як швидше повертати, бо сонечко за обрій вже почина сідати.
Дякуємо, пастушку, тобі за допомогу. Рушаємо, браття, швидше всі додому.
Ну, а вдома курка і бабця по дворі все ходять. Скоро ніч, курчат немає, місця не знаходять. Коли чують, по дорозі їхній возик торохтить, а на возі, що й казати, справжня писанка лежить.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко, любі діточки мої, та які ж ви молодці. Ко-ко-ко, яєчко гарно так розмалювали. Ко-ко-ко для нашої бабусі сюрприз приготували.
Оце так писанка, справжня краса! Такого подарунка геть не чекала я. Цю писанку ми покладемо до рум'яної паски, щоб в нашім домі панували любов, мир, злагода і ласка.
Ось і закінчилася наша великодня казочка. Давайте з вами попрощаємось, малята. До побачення! До побачення!